Вадима.
Вадима, фамилия как?
Пихатим.
Це трирічний синочок В'ячеслава Пелехатого. Малюк ще не усвідомлює, що сталося, і досі чекає на батька. сорокарічний прапорщик вісімдесятої аеромобільної бригади загинув десятого червня минулого року від травми, які отримав під Слов'янськом. Те, що знаходиться на Сході, В'ячеслав приховував.
Мені казав, що у нього все добре, він ні на що не жалівся взагалі. І взагалі він не казав, що він там, він казав, що він в Ровно на полігоні.
Він був взірцем для колег і найперше назавжди залишиться таким для синів, каже Марина. п'ятнадцятирічний Максим твердо вирішив стати військовим.
Я це вирішив ще давно, що я буду військовим. І, звичайно, мама проти, але я... Це мій вибір, і, скоріше всього, так і буде.
Марина Пелехата каже, після загибелі чоловіка родина, яка нині мешкає в гуртожитку військової частини, отримала обіцяну пенсію та двокімнатну квартиру від міської ради. Жінка намагається робити усе, щоб діти не відчували нестачі в чомусь. Утім, чи зможе власними силами облаштувати нове помешкання, не знає.
Мені дуже прикро, що ця квартира досталася нам такою ціною і що Славіку не довелося в ній жити. Квартира, як всі новобудови, там є тільки вікна і вхідні двері. Я розумію, що мені треба дуже багато сил і коштів для того, щоб її облаштувати, щоб туди можна було переїхати з дітьми.
Після загибелі в Луганській області чоловіка, рядового двадцять четвертої окремої бригади та працівника митниці Сергія Побережника, його дружина та двоє дітей теж отримали обіцяні державою компенсації.
Поставили мене на чергу на квартиру, я писала заяву, подавала документи. Ми отримуємо всі допомоги, які нам обіцяли, ми таки справді їх отримуємо. Отримуємо пенсію на дітей, оформили, військову пенсію оформили на, не на мене навіть як на працюючу. Дивлячись на наші ціни, то не дуже, але якби його не було, то була б просто катастрофа. Вірменський що?
Світлана розповідає, її підтримують і друзі, і зовсім незнайомі люди.
Ну, значить, там міська рада, так, по війську ветеранах війни і особах, яких там прирівняних до країни.
Вже кілька разів телефонували волонтери, які передають з-за кордону речі для дітей. В міській раді цю родину теж записали у чергу на квартиру.
Ну, я не буду казати точно, котра яка.
Усе це важливо, щоб далі ростити дітей, але це не може втамувати біль від втрати.
А вони взяли в мене всі документи, допомогли з оформленням, тобто, ну, не було такого, що ой, вас щось нікому.
І якщо десятирічній доньці Сергія Побережника довелось одразу подорослішати і підтримувати матір, п'ятирічний син досі запитує за батьком.
Колись, може, я теж могла комусь так сказати, зараз я цього нікому не скажу. Тому що мені так до цих пір не вдалося йому пояснити до кінця. Він просто не розуміє, що це таке. От і все. Він приходить на цвинтар, він приносить татові малюнки. І все одно щовечора він запитує, коли тато, чому він не приходить, і я хочу до тата.
Майя Гумена, Yaroslav Levitskiy.
Буквально минулого тижня мені подзвонили, сказали,
Місцевий час.